Вітаю! Я представник компанії ORTOMEDICA, і сьогодні я хочу ознайомити вас із ексклюзивним продуктом на теренах України, такою технологією, як Mobiderm. Mobiderm – це французька запатентована технологія, яка допомагає дренажувати лімфу в організмі. Mobiderm випустила компанія Thuasne, яка є виробником компресійної та бандажної продукції. Тобто все, що стосується бандажів для травм та їх профілактики, а також компресійних виробів при хронічній венозній недостатності. Отже, що таке Mobiderm? Головний продукт лінійки Mobiderm – це набори. Набори, які можна використовувати для руки або для ноги. Вони складаються із бинтів, які поступово, пошарово намотуються і виходить ось такий дренаж, який допомагає застояну лімфу в вашій кінцівці вивести наверх і зменшити безпосередньо її об'єм. Лінійка Mobiderm створена для тих людей, які знаходяться ще у фазі редукції і вже у стадії підтримки. Якщо ви починаєте тільки свій шлях у лікуванні і вирішенні цієї проблеми, то для вас підходять набори Mobiderm. Якщо ви вже у стадії редукції і вас вже потрібно підтримувати об'єм, аби він не повертався назад, то є такі вироби, як лінійка Autofit. Це вже готові гольфи, панчохи та рукави, які ви можете використовувати впродовж усього дня і вдень, і вночі. Зараз я пропоную розглянути, що входить до набору. В нашому випадку це набор для руки. Ось так виглядає готовий набор. Що ми маємо? Інструкція із використання, набір бинтів Mobiderm для дренажу, компресійний бинт для створення компресійного тиску, м'який котоновий бандаж для захисту шкіри і бинт Biflex Deal – це бинт малої розтяжності. А також для зручності фіксації ось такий біпласт. Це пластир, який допомагає вам скріплювати шари бинтів між собою. Лінійка Autofit – це вироби, які створені для використання вдень та вночі. Вони складаються із всього того самого, що у нас є і в наборах, тільки у зручному форматі. Тобто всередині ми маємо великі кубики мобідерму для дренажу. Так само у нас є захисний шар із котонового бинта і зручні застібки із регуляцією. Також в лінійці Autofit у нас є рукавички, які можуть бути як з пальцями, Так і без. Рукавичка, яка у нас є без пальчиків, вона універсальна, вона підходить і для правої, і для лівої руки, тому що її можна вивертати. Першим етапом у намотуванні багатошарового дренажувального набору ми обираємо котоновий бинт. Цей бинт допомагає захистити нашу ніжну шкіру, а так само додатково абсорбує лімфатичні виділення, які у нас створюються на поверхні. Він може використовуватися у двох варіантах. Якщо ваша кінцівка або ви сама по собі людина не крупної статури, то ви можете просовувати ручку сюди як у тунельчик та відрізати її необхідної довжини. А у випадку, якщо вже набряк достатньо великий і ваша ручка або ніжка не пролазить сюди у тунель, тоді вони вже наматуються стандартним способом. Тож, спочатку ми нашу шкіру захищаємо. Наступний етап – це дренажування, і тут вступає у гру вже бинти Mobiderm. Ось такого розміру бинти, які мають в своїй структурі поліуретанові кубики. Саме за рахунок цих кубиків у нас відбувається перерозподіл тиску на шкіру, і за рахунок цього лімфа у нас виходить більш природньо. Якщо ви вже стикалися з цією проблемою, то ви вже, певно, що знайомі із виробами готовими компресійними. Це часто бувають компресійні просто панчохи або компресійні рукави. У них принцип дії трішечки інший, і він не настільки природній, тому що коли ми надягаємо пружний рукав, він просто наче витискує нашу зайву лімфу. А тут принцип дії інший, тому що дренаж такого плану вважається більш природнім і не таким агресивним для вашого організму. Тож ми поверх нашого захисного бинта вже намотуємо Mobiderm. Після нього нам потрібно зафіксувати його і зробити перший легкий компресійний тиск. Цей легкий компресійний тиск створюється за допомогою бинта Biflex Ідеалу, це бинт короткої розтяжності. Тобто, якщо ми подивимося, він достатньо легко повертає свою форму назад і він грає роль більш легкої фіксації. Якщо ви маєте у своєму анамнезі, наприклад, виразки, то в цьому випадку сильну компресію вам створювати не можна. Ваш лікар безпосередньо вас проконсультує, як зробити це краще, але частіше за все на етапі Biflex ідеалу, якщо ви маєте виразки, ваше лікування поки завершується. Тобто у вас протокол використовується не повністю. А якщо цієї проблеми в вашому анамнезі немає, тоді ви переходите до наступного етапу.
І наступний етап – це компресійний еластичний бинт Biflex. Вони є Biflex 16 і Biflex 17. Відрізняються вони між собою шириною та ступенем компресії. Biflex 16 використовується у наборах для руки, Biflex 17 використовується у наборах для ноги. В чому унікальність цього бинта? Тобто це не просто еластичний бинт, який можна в цьому протоколі замінити, наприклад, іншим із аптеки. Чому? Тому що у вас немає змоги у звичайному бинті контролювати ступінь компресії. Що унікального створив Thuasne, що унікального створили в лінійці Mobiderm? Це маркери. Маркери прямокутників. Якщо ви бачите, в спокійному стані бинт має прямокутну форму. Для того, аби зрозуміти, що ви зробили все правильно, вам потрібно завжди тримати бинт в натяжінні до рівня квадратику. Це означає, що ступінь компресії ви обрали правильний, і саме таким чином дуже просто визначити і вам, і вашим близьким, або медсестрі, яка буде робити вам бандажування, що все зроблено правильно. І так само лікар визначає ступінь компресії, наскільки він має бути сильним, тобто при намотуванні ви можете обрати, треба вам перекриття зробити на півкубику, тобто на оцей порожній проміжок на півкубику, або ви мотаєте у повний кубик намотування і перекриваєте його повністю. Тобто індикація дуже проста, індикація дуже зручна, що допомагає вам мати впевненість у тому, що лікування проходить правильно і все зроблено за протоколом. І наступний етап, остання річ у наборі Мобідерму для руки або для ноги – це пластир Біпласт. Аби скористатися ним, вам потрібно спочатку собі зробити невеличкі заготовочки. І потім вже в процесі, коли ви собі намотуєте, захисний шар дуже легко рветься, його дуже легко фіксувати. Тобто ви собі оп, від'єднали і дуже просто хоп, зафіксували. І потім легенько знімається у вас наступний шар, і ви його собі приліпляєте на той участок бинтів, де потрібно вам зробити фіксацію. Бинти у лінійці Mobiderm існують у двох розмірах. Наприклад, з ось такими великими кубиками 15 на 15 мм використовують для великих ділянок нашого тіла. А кубики розміром 5 на 5 мм використовують у більш делікатних ділянках, таких, наприклад, як між пальчиками.